Прилетіло по складах, детонують боєприпаси. Також вибухи у Луганську та Донецьку. Окупанти приховують наслідки. Що відомо про атаки, деталі за мить. Ви на фабриці новин. З вами я, Ангеліна Пичик. Спекотна ніч для окупантів. Сильні вибухи пролунали під Маріуполем. Причиною стала масована атака безпілотників. Російська П П О з ними не впоралась, є прильоти. Деталі повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Каже, одне влучання було в районі сіл Портовське, Рибацьке, Мелекіне. Прилетіло по складу з боєприпасами. Одразу почалася детонація з потужними вибухами. Вона тривала чотири години аж до п'ятої ранку. Попередньо під удар могли потрапити також установки П П О. Крім цього, жителі району бачили в небі зарево на відстані десяти кілометрів від точки влучання в Мангуші. Там також здетонували снаряди. Окупанти терміново перекрили виїзд у бік Маріуполя, частково закрили трасу Мангуш-Маріуполь.
Угу. Что там загорелось? Куда-то. Ах.
Гаряче було і в Луганську, там також успішно попрацювали дрони. За словами Петра Андрющенка, є влучання.
Долбануло туда сейчас. Долбануло. Летал беспилотник. Где-то беспилотник, понял, летает.
Натомість у так звану Д Н Р завітали ракети «ATACMS». Російські воєнкори стверджують, що чотири цілі нібито вдалося збити. Ракети, мовляв, прямували на Ростовську область чи Краснодарський край. Жодних доказів збиття окупанти, звісно ж, не надали. Найцікавіше, що про всю цю бавовну мовчить російське Міністерство оборони. Там відзвітували лише про ліквідацію дронів над Брянською, Білгородською, Курською, Смоленською, Орловською та Калузькою областями.
А на окупованих територіях ніби нічого і не відбулося. Тим часом в ГУР привідкрили таємницю, чим завдавали ударів по низці цілей у Росії. Зокрема, дев'ятого червня на аеродромі Ахтубінськ знищили літак Су п'ятдесят сім, а дев'ятого березня атакували авіазавод у Таганрозі, пошкодивши ангар з бортом А п'ятдесят. Виявилося, що для цих ударів розвідка застосувала дрони «Камікадзе» Ю Джі двадцять шість «Бобер». Вони, цитую, в руках бійців української розвідки вже понад рік успішно кошмарять ворога на його ж території. Кінець цитати. Що відомо про «Бобра»? Це ударний безпілотник, розроблений для проведення розвідувальних операцій, коригування вогню артилерії та нанесення ударів по наземних об'єктах. Сили оборони використовують його переважно для атак у віддалених від України областях Російської Федерації. Бобер несе на собі двадцять кілограм вибухівки, розвиває швидкість до двохсот кілометрів на годину і може долати відстань до тисячі кілометрів. Україна вимушена робити ставку саме на атаки дронами, адже досі не отримала дозвіл від партнерів на використання їх зброї для ударів вглиб Росії. Проте крига скресла. За даними The Times, С Ш А готові дати зелене світло на атаки по Росії. Але тільки британськими та французькими ракетами Storm Shadow, Scalp. Водночас рішення не буде стосуватися американських ATACMS. Зазначається, що Байден поки проводить консультації з союзниками. Агентство Bloomberg додає, що С Ш А та Британія вже в діалозі. Мовляв, це питання було частиною розмов, що відбулися протягом останніх кількох днів за участю держсекретаря С Ш А Ентоні Блінкена в Лондоні та Києві. Росіяни обстріляли Харків. Є влучання в Київському районі міста. Окупанти скинули авіабомби. В результаті постраждали п'ятеро людей – три жінки віком тридцяти дев'яти, сімдесяти та вісімдесяти трьох років, а також тридцятитрирічний чоловік і десятирічна дівчинка. Крім цього, пошкоджено два приватні будинки та одна нежитлова будівля. Дісталося і області. Зокрема, під обстріл потрапили села Новоосинове, Борова, Білий Колодязь, Глушківка, Морозова Долина, а також міста Куп'янськ і Дергачі. Тільки у Боровій через російський терор постраждали десятеро людей, з них троє рятувальники. Ще три особи загинули, а в Дергачах поранень зазнали дві жінки – шістдесяти п'яти та п'ятдесяти чотирьох років, а також тридцятиоднорічний чоловік. Окрім цього, по області багато руйнувань житлових будинків, господарчих споруд, автівок та гаражів.
Загарбники запускали дрони та били артилерією по Дніпропетровській області. Ось так виглядає Нікопольщина. У райцентрі постраждала сімдесятитрьохрічна місцева мешканка. Її забрали до лікарні з осколковим пораненням голови. У місті пошкоджені три приватні будинки, лінія електропередач, потрощена господарська споруда. Ще одна оселя побита у Марганецькій громаді. Є прильоти артилерійських снарядів у Червоногригорівській громаді. Більше трьохсот разів загарбники обстріляли Запорізьку область, завдавали авіаударів, використовували Б П Л А, реактивні системи залпового вогню та артилерію. Люди цілі, проте є руйнування шести житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Сильні вибухи чули жителі Одеси. Це П П О збивала ворожі шахеди. За даними обласної адміністрації, через падіння уламків пошкоджено чотири гаражі, скління у двадцяти приватних житлових будинках, чотири легкових автомобілі та дві прибудови до житлових будинків. Не обійшлося без постраждалих. У сімдесятичотирьохрічного чоловіка різана рана руки. Допомогу йому надали на місці. Після нічної атаки дронів виникла пожежа у Миколаєві. За словами мера міста, уламки збитого Б П Л А впали на територію продовольчого підприємства. Вогонь загасили співробітники Де Ес Ен Ес. Загиблих чи поранених немає. Ще вісімнадцять населених пунктів росіяни обстріляли на Херсонщині. Вони поцілили в територію агропідприємства, житлові квартали, зокрема шістнадцять приватних будинків. Також окупанти пошкодили господарчу споруду та приватні автомобілі. На жаль, одна людина загинула. З пораненнями до лікарів звернулися десять осіб. Знову гатила армія Росії по Сумщині. Загалом у регіоні зафіксували сім обстрілів і чотирнадцять вибухів. Переважно дісталося прикордонню. Обстрілів зазнали Миколаївська, Краснопільська, Есманська, Білопільська, Серединобудська та Охтирська громади. Тим часом у повітряних силах повідомили, що в ніч на тринадцяте вересня Росія запустила по Україні двадцять шість шахедів. Збити вдалося двадцять чотири дрони. Водночас експерти прогнозують, що Москва продовжить масовані обстріли України, зокрема битиме по енергетиці, щоб уповільнити роботу В П К та тиснути морально на український народ. Наприклад, Владислав Селезньов вважає, що активна фаза обстрілів триватиме до настання холодів, а масштабні удари будуть раз на півтора місяці. Також будьмо готовими, потрібно реагувати на повітряні тривоги та подбати про власну енергетичну автономність.
Росіяни заявили про просування в Курській області. Вони нібито відбили чотири населені пункти – Покровський, Дар'їне, Товстий Луг і Снагость. У мережі навіть з'явилося відео, де окупанти встановлюють російський триколор на одній із будівель у Снагості. Крім цього, зет-пабліки повідомляють про бої в напрямку Любимівки, Обухівки, Мартинівки, Фанасівки, Уланків та Погребків. Для контратаки на Курщині командування Російської Федерації підтягнуло нові підрозділи. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, це сто шоста дивізія В Д В, яка брала участь у прориві на Снагость, а зокрема сто тридцять сьомий і п'ятдесят перший російські полки. Втім, цього замало, вважають фахівці. Цитую, «Російська влада потребуватиме додаткової живої сили та більш досвідчених підрозділів, щоб повністю витіснити українські сили з Курської області». Кінець цитати. Натомість розрекламовані у російських медіа кадирівці у боях на Курщині участі не беруть. Виявляється, що на фронт відправили інтернаціональну частину Ахмата, яка складається зі слов'ян. При цьому загони чеченців сидять у резерві. Про це розповіли зет-блогери та бійці регулярної армії Російської Федерації в одному з ефірів. Ось послухайте.
Коснемся, опять же, чеченского подразделения «Ахмат», именно чеченского, который на фронте не присутствует, а присутствует, значит, интернациональный «Ахмат» в большинстве, подавляющем большинстве состоящий из э, славян, да.
Так, еще раз, то есть Ахмат — это две разных силы. Ахмат чеченский, Ахмат бренд, под который воюет вся Россия.
Абсолютно есть национальный, да. Абсолютно верно.
Тим не менш, українським воїнам без різниці, кого з окупантів знищувати – кадирівців, еф ес бешників чи загони регулярних військ. Один із бійців двісті двадцять п'ятого батальйону показав на відео улов Курській області. Увага на екран.
Ніколи такого не було, і от знову, раптом знову чотирнадцятий Аргунський пограничний отряд, В Ч двадцять один тридцять два. Знову чеченці. Ой, що ми маємо? Ой, що ми знову маємо? Якийсь відділ мобільних действий П У Ф С Б России по Чеченской Республике. Ф С Б. І саме цікаве, це Ч В К Тьоткіна. Ха. Нічого особистого, нам заплатили. А тепер заплатили ви. Слава Україні!
У Вашингтоні підтвердили, російські війська дійсно пішли у контратаку на Курщині, однак масштаби наступу армії Росії поки незначні. Про це заявив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Водночас українські військові пабліки стверджують, що подекуди контрнаступ росіян уже захлинувся. Мовляв, тепер окупанти змушені оборонятися і наступають знову підрозділи Збройних сил України. Який план в українського війська? Експерт Майкл Накі стверджує, що наші воїни намагаються зайти в тил російському контрудару, щоб взяти їх у кільце і знищити наступальну операцію Російської Федерації. Частково це підтверджують і російські воєнкори. Вони повідомляють, що З С У рухаються з боку українського села Павлівка в напрямку російських населених пунктів Новий Путь, Веселе у Глушковському районі. Ну і ситуація там вкрай непроста, тобто йдеться про прорив кордону з Курською областю на новій ділянці. На цих кадрах українська інженерна машина пробиває укріплення, так звані зуби дракона, після чого піхота перетинає межу. Саме в Глушковському районі точаться основні бої. Яка там ситуація зараз, можна побачити з наступного відео.
Это был магазин.
Тим часом кадрами своєї роботи на Курщині поділилися воїни сил спеціальних операцій. Вони показали, як влаштували засідку російським бійцям на одній із ділянок. Спочатку перетнули водну перешкоду на човні, після чого у лісовій смузі вступили у бій із противником. Зазначається, що внаслідок успішних дій українського спецназу один окупант був знищений, а ще двоє поранені. По завершенню операції воїни С С О відступили без втрат. Дехто із жителів Курської області планує переїхати жити до України. Кажуть, влада та армія їх кинули і існувати на батьківщині вже неможливо.
Да.
А почему э, вам не получилось эвакуироваться, когда эвакуация была?
У нас забыли власти. Вообще все уехали, все. Ребята нас оставили, солдаты наши. Оставили, а потом ребята пришли с Украины. Все, наверное, это, уже невозможно было выехать. Все уже. Пришли Укра... Украины.
Вас не оповещали о том, что будет?
Нет, ничего не пообещали, ничего.
Кое-кто выехал, а у, у, у кого машины есть были, а у нас нет машины.
Ну,
Нет, дома нету, теперь уже ракета сбила дом.
прилетела ракета?
Да, и нету дома вообще. Все, сгорел дом окончательно.
Как дальше будете?
А я не знаю, что. Вот нас списки готовили на эвакуацию. Мы вроде на Украину решили.
Вы решили в Украину, да?
Да, да.
А почему в Украину?
Потому что здесь я не вижу здесь смысла.
А тепер до кращих новин. Україна повернула з російського полону сорок дев'ять захисників і захисниць. Це воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Нацполіції, Державної прикордонної служби, а також наші цивільні люди. У зворотному напрямку відправилися сорок дев'ять окупантів, серед яких і ті, кого взяли в полон на Курщині. Зауважу, що серед звільнених українців п'ятнадцять азовців. Вони повертаються з неволі після понад двох років полону. Це група переважно складається із жінок.
Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже вдома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже вдома, мам, я вже в Україні, все. Скоро побачимося.
У росіян чергові успіхи на фронті. За даними Deep State, вони просунулися у Макіївці, що на Луганщині. Також захопили нові ділянки на Харківщині, а саме біля Піщаного. Крім цього, окупанти просунулися у Красногорівці, Гродівці та Пречистівці на Донеччині. Водночас українські військові роблять все можливе, щоб зупинити наступ росіян, навіть якщо для цього потрібно підірвати тунель. Так сталося на Покровському напрямку у Новогродівці. Бійці двадцять п'ятої бригади виявили загін росіян, що прямував переходом під залізничними коліями. Туди відправили наземного дрона, який заїхав до тунелю і підірвав його разом із загарбниками. Попередньо на той момент у переході перебували близько двох десятків росіян. Всі вони відправилися на той світ. На жаль, окупанти теж не дрімають. Вони знищили ще один міст у Покровську. Про це інформують місцеві ресурси. Тим часом у зет-каналах істерика, а все через загибель на фронті аеророзвідника Дмитра Лисаковського з позивним «Гудвін». Після конфлікту з командиром його відправили в м'ясний штурм, з якого він не повернувся. Окупант передбачав таку ситуацію, тому записав відео на випадок смерті. У ньому звинуватив командування в брехні. Подивимось фрагмент.
Весь отряд БПЛА дальней разведки был ликвидирован для того, чтобы мы перестали получать актуальную информацию по фронту, и отправлен штурмовать.
Наш командир полка с позывным «Злой» Игорь Викторович Пузик несколько дней назад уже доложил о взятии населенного пункта Лисовка. И, естественно, это неправда. Ничего там не взято туда. Иногда только заходят наши группы, группы союзников, которые все уничтожают. Эта информация, эта ситуация не уникальна. Так существует по всему фронту. Ложь является абсолютной нормой. Ложь о том, что какие-то населенные пункты заняты, является нормой. А, это сообщение, как вы понимаете, я записываю, потому что очень велика вероятность для меня не вернуться из этого штурма.
А тепер детальніше про те, що відбувається на найгарячіших напрямках фронту з вуст самих військових. Росіяни наближаються до Селидового. За словами військового Алекса, загони окупантів перейшли через залізницю біля зруйнованого мосту. Проте їх звідти вибили. Залишками угрупування ворога займаються українські оператори еф пі ві-дронів. Переважно загарбники засіли в дачному масиві на околицях Михайлівки. Водночас військовий Осман додає, що ворог під Селидовим має суттєву перевагу в кількості бійців, техніці та артилерії. Через це йому вдається нівелювати всі огріхи при плануванні власних штурмів і стабілізувати ситуацію на напрямку Збройних силам України поки не вдається. Віднедавна армія Російської Федерації активізувалася під Вугледаром. Там точаться запеклі бої. Зі слів Алекса, в одному з останніх штурмів біля Водяного росіяни використали близько чотирьох одиниць бронетехніки. Деталі атаки поки невідомі. Військовий лише додає, що окупанти на напрямку дедалі частіше кидають в бій техніку. Тим часом українські мілітарні пабліки повідомляють про просування росіян у Торецьку. Алекс пояснює, що загалом ситуація в місті стабільна. Мовляв, українські воїни ефективно знищують ворога в стрілецьких боях. Проте, коли справа доходить до масованих ударів артилерією, то в цьому аспекті в окупантів перевага. А на Курахівському напрямку наші захисники здійснили справжній подвиг. Вони відбили масштабну атаку на село Гостре. Росіяни кинули в бій двадцять шість одиниць техніки. У підсумку українські воїни знищили дев'ятнадцять з них, а ще сім втекли з поля бою. Успішними діями відзначилися бійці сорок шостої бригади. Рідкісне явище в Одесі. Відпочивальники помітили величезний смерч, що виник над Чорним морем. Він ніби спускається з неба і намагається дотягнутися до води. Давайте поглянемо зблизька, як це виглядає.
Ймовірно, на Одесу суне гроза, а днем раніше гриміло в Києві. Жителі столиці почали масово скаржитися в пабліках на вибухи. Проте виявилося, що це була гроза. Подекуди в небі можна було спостерігати блискавку. Явище вражало. Увага на екран. Проте без прикрих наслідків не обійшлося. Блискавка поцілила в будинок у селищі Глеваха, що під Києвом. Спалахнула пожежа, вона охопила двісті двадцять п'ять квадратних метрів. Гасити вогонь прибули шістнадцять рятувальників і чотири пожежні машини. Їм вдалося запобігти перекиданню вогню на інші будівлі.
Втім, на цьому неприємності для українців не закінчуються. Синоптики прогнозують штормовий вітер, він прийде в Україну чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня. За словами синоптикині Наталки Діденко, у більшості областей пориви вітру сягнуть п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Лише в неділю в західних областях вітер буде максимум помірний. Торкнеться негода і Києва. В суботу та неділю до столиці з південного сходу завітає сильний буревій. За даними Укргідрометцентру, окрім вітру, подекуди ще й дощитиме. Постарається циклон Анет. У суботу, чотирнадцятого вересня, місцями очікуються грози. На заході України, в Вінниччині та Одещині буде хмарна погода з помірними дощами вночі та значними опадами і грозами вдень. Нарешті території переважатиме мінлива хмарність без опадів, за винятком північних та центральних областей, де можливі невеликі дощі вночі. Щодо температури, то тепло нікуди не дінеться. Стовпчик термометра показуватиме від тринадцяти-вісімнадцяти градусів вночі та до вісімнадцяти-двадцяти трьох градусів вдень. У Карпатах та на Закарпатті температура становитиме одинадцять-шістнадцять. На решті території температура вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, а вдень двадцять чотири двадцять дев'ять. Водночас на південному сході взагалі сягне плюс тридцяти одного градусу. Тож маємо ще час насолодитися теплими вересневими днями. Будь ласка, поділіться під відео, яка погода особисто для вас найкомфортніша. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Також не забудьте поставити лайк цьому випуску. Бережіть себе. На все добре.